Куди податися? Попри бойові дії на Сході, сонце та літо в багатьох співвітчизників беруть гору, і вони йдуть в відпустку. Валентина Доброта дізнавалася найпопулярніші маршрути для відпочинку цього року.
Вообще хотелось узнать, сколько это стоит.
Ціна – головне питання цього туристичного сезону. Хоча туроператори оптимістично кажуть про збільшення відпочивальників, але зізнаються, люди на відпустку готові витратити значно менше.
Більшість клієнтів їдуть все-таки за кордон. Чорногорія, Болгарія і Грузія. Вартість туристичної путівки до цих країн не вища, ніж вартість відпочинку в Криму.
Але пересічних киян реальна ціна туру зазвичай лякає.
Ну що зупиняє? Курс долара і євро.
Крым точно нет.
Порожні пляжі Криму вже у всіх на вустах. З материкової частини України на окуповану її територію нині їдуть або до родичів, або з Донбасу пересидіти воєнні дії.
Папа здесь живет, я к родителям приехала.
У меня тут родственники. Стараемся приехать. Крым есть Крым. Все дороже стало.
Через нестабільність багато хто море, навіть Одеське чи Херсонське, проміняв на Карпатські гори.
Не боялась совершенно. Наоборот, ждала, заказала заранее все это.
Нам треба всім намагатися досягати рівня цих людей, тому що тут відчувається Європа.
Санаторії та дитячі табори теж найпопулярніші нині в Карпатах та на Закарпатті. Щоправда, заброньовані росіянами місця довелося знову виставляти на продаж.
У зв'язку з цими подіями їх не пустили з Росії. На даний момент є у нас люди з східних регіонів не в тій кількості, що було в прошлому році.
Ці жінки вважають, що інфляція та воєнні дії відпустці не супутники, і цього року лише згадують торішні подорожі.
У Фінляндію ми своєю машиною.
А ви де?
До Одеси.
Торік. А цього року?
Побачимо, які будуть ціни.
Ну ви плануєте за кордон чи Україна?
Україна.
Найсвідоміша частина співвітчизників заощадження на відпустку скерувала на допомогу армії. Та й взагалі кажуть, нині не до розваг.
Краще буде відмовитися цього року від відпустки взагалі.
Валентина Доброта, Наталя Зотова, Ольга Дерев'янко, ТСН 1+1.